В цьому році теж була велика така ідея піти сплавом своїм клубом, але були деякі фінансові такі негаразди е, ну, з забезпеченням цього сплаву. І от коли Іра звернулася, каже, в нас навпаки є кошти, але не можемо трошки, ну, організаційно допомогти, ну, саме з людьми, з особливими потребами. Якось так трапилося, що корисне з'єдналося ще з одним корисним ділом. Тому, що б хотілося б звернути насамперед увагу. От, щоб відповісти на ваші насамперед запитання, навіщо ось інвалідам, да, ось такі походи, такі сплави, навіщо вони там йдуть в гори, навіщо вони там пустелею проходять, піднімаються гірськими е, пластами, на Роман-Кош, на Говерлу сходять. І ось саме наші члени клубу, ось вони взяли участь в цьому сплаві. Серед них, я вам скажу, було інваліди першої групи, і візочники, які ледь пересуваються, і другої, і третьої групи. Але всі достойно цей іспит пройшли. Вони насамперед довели самим собі, і це насамперед перемога їхня над своїми негараздами, над своїми хворобами, над своїми якимись внутрішніми там проблемками в житті. В кожного є свої, але от вони саме цими прикладами, от я ще раз наголошую, доводять і дають приклад не тільки своїм ровесникам, у якого є якісь певні хвороби зі здоров'ям, інвалідністю, а навіть і здоровим людям, що вони здатні здолати ось такі перешкоди в житті. Це кожне випробування – це ще вагомий крок до якихось певних звершень в їхньому житті. І мені приємно, що в нас відбувся такий захід, приємно, що всі сповна пройшли цей іспит. Я гадаю, у нас буде ще не один такий сплав сірою, і гадаю, що більш складнішим, ми, я гадаю, те, що пройдемо.